Система Tech триста двадцять вісім O B D виготовляє відома та популярна компанія LPGTECH S P в Польщі. Комплект поставки включає контролер Tech триста двадцять вісім з інтегрованим модулем O B D, сенсорний датчик рівня, проводка восьмиканальна, датчик тиску, вакууму і температури газу P T S нуль один, перемикач бензин-газ з індикацією, розпилювач в колектор, комплектуючі для підключення електроніки. Це незамінний елемент газобалонного обладнання четвертого покоління. Виконує функцію контролю і керування виконавчими елементами. Область застосування системи на нафтовому зрідженому газі і на стиснутому природному газі. Гарантія від виробника на контролер складає тридцять шість місяців, а на інші електронні комплектуючі – дванадцять місяців. Має такий функціонал: наявність модуля O B D для зчитування діагностичних даних, видалення помилок і додаткових можливостей налаштування. Досить швидкісна система автоматичного калібрування. Вона займає менше п'ятнадцяти хвилин. Автоматична адаптація газобалонної системи в залежності від параметрів бензинової системи. За інформацією від виробника, вона не вимагає частого підстроювання. Опція автоматичного виявлення несправностей і помилок встановлення. Також є можливість їх усунення. Функція видалення помилок. У базу вносять до вісьми кодів помилок, які будуть видалятися з бази при виникненні. Вбудована корекція по температурі газу, температурі редуктора, тиску газу та оборотам двигуна. Виробником передбачена можливість встановлення двох таких блоків на одному автомобілі. Підтримка в програмі налаштування досить широкого списку форсунок. Сумісність з автомобільними двигунами Valvetronic і Wankel.